Державний секретар США Ентоні Блінкен вважає, що візит керівника Китаю до Москви свідчить про намір Китаю надати дипломатичні прикриття звірствам, які здійснюються Росією в Україні, і не засуджувати їх.
Готовят очень большую программу. Это говорит о том, что они готовятся к ядерной войне.
Те, що Сі приїхав до Росії через кілька днів після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, говорить лише про те, що Китай не відчуває відповідальності за те, щоб притягнути Кремль до відповідальності за звірства, вчинені в Україні. І замість того, щоб навіть засудити їх, він радше надасть дипломатичне прикриття для Росії, щоб вона продовжувала вчиняти ті самі злочини, заявив держсекретар Сполучених Штатів. Китаю начхати на українців, його цікавить лише геополітика. Держсекретар підкреслив, що будь-які заклики до так званого припинення вогню, які не включають виведення російських військ з території України, фактично схвалюватимуть російські завоювання, оскільки це дозволить російському імперіалізму перепочити, переозброїти свої війська, а потім знову розпочати нову війну у більш вигідний для Росії час.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.